Я Андрій Каранда, вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Я хочу сьогодні підняти тему про агресивність злаків та квітів. Але перед тим, як я буду розповідати про агресивні квіти та злаки і як ми їх можемо використовувати в наших садах, я хочу попросити вас підписатися на канал, поставити лайк і розширити це відео. Хочу вам сказати, що будь то злаки або квіти, деякі з них можуть як розповзатися кореневищним способом, тобто не тримають оцю купку, купину, так і насіюватися. І ви знаєте, в цьому можуть бути певні переваги, насправді, але не завжди. І з часом, коли у нас змінюється клімат, то багато рослин стають агресивними в тій чи іншій мірі. Ну, як правило, у них дозрівають насіння і вони е, стають більш-менш агресивними. Якщо обирати між розповсюдженням е, кореневичним способом, я для себе їх виділяю два. Перше, це коли е, просто ця наша е, купка, вона збільшується і заповнює певні простори. Ну, до таких може відноситися, наприклад, імператор Ред Барон. Або може бути е, така рослина, яка може стріляти. От, на мою думку, коли вона стріляє, це ще гірше, тому що вона може з'явитися в будь-якій частині квітника, як, наприклад, маклея видова. Тобто вона наче розростається і купку збільшує, але вона може і стрільнути на метр в різні боки, і потім ви її не знайдете. Або так само поводить себе, наприклад, хвощ. Він дуже подобається багатьом, він дуже структурний, зелений, але його можна використовувати виключно в якомусь обмеженні. Наприклад, катці, діжці або е, в якійсь забетонованій частині, наприклад, між там двома доріжками, де він не може розповзтись далі. Це дуже важливо, бо ви його потім в своєму квітнику ніколи не зупините. Е, Друга частина – це рослини, які будуть насіюватися. Наприклад, піровські лебедолиста, котячі м'яти, ехінацея лікарська, бджолоцвіт. І навіть насіюється щучник дернистий із злаків, насіюються деякі сорти пенісетумів. Тому це говорить про те, що це не настільки агресивно, коли рослина Просто розповзається або стріляє, це не так критично, бо ви це можете побачити і виполоти, так, ці, ці рослинки. Однак це, ну, не завжди може бути приємним, якщо ви їх не заберете, і тоді ваша структура квітника, вона зіпсується через те, що ви закладали щось одне, а тепер ці рослини перебороли, і тепер ви бачите зовсім інший квітник. Щоб закрити питання з рослинами, які насіюються, хочу показати вам ось цей квітник, шматочок, який між будинком та парканом, вони завжди у нас такі недолугі, ми не знаємо, що туди посадити, і у мене дуже довго тут не було рішення, ну і руки не доходили, якщо чесно. І ви знаєте, я посадив там, створив там композицію з якихось посухостійких рослин. До речі, хочу вам ще показати одну таку штуку. Це не про те, як насіються рослини, але дуже показово. Ось ця смуга, ось, починаючи отак от вздовж будинку, вона повністю засипана гранвідсівом. Ви можете його побачити. Тут немає землі. І тут, подивіться, як прекрасно ростуть посухостійкі рослини, як костриця, очітки, Вероніка сиза. А ось тут можна подивитись, бачите, де мхом покрилося, бо тут така достатньо, ну, напівтіньова частина саду, і е, не завжди <clears throat> просихає земля, принаймні одномоментно може бути велика кількість опадів. То оця костриця сиза, бачите, <laughs> вона під мхом така, чи е, мох під нею. Це не її умови. Тобто ось ще такий лайфхак, е, що на таких бідних піщаних ґрунтах які рослини можна використовувати. Але ми відволіклися. Що стосується рослин, які е, насіваються, дуже сильно і потужно це робить щучник дернистий. Тобто у вас, коли ґрунт буде відкритий, де у мене є масиви, наприклад, в розсаднику, а, ну, і земля там нічим не прикрита, да, ніякою мульчою, то там прям от воно смугою так і насіялося. Але його легко прополоти, він не важкий, він дуже легко виривається, і з цим проблем немає. Однак от в цій частині я вам хочу сказати, що ось ці е, такі поодинокі е, насадження цього щучника, я його сюди не висаджував. Він якимось чином, коли побачив, ну умовно побачив, що є гола земля, він насіявся. І мені здалось, що ну, чудово, нехай росте. І коли у вас є такі території, і ви не знаєте, що вам посадити, то це якраз буде перевага, коли рослина буде насіватися. Попри те, що щучник полюбляє більше вологу, ніж ось ці посухостійкі рослини, все, а цей квітник ніхто не поливає. Ну, раз на, коли сильна спека була, раз на там три тижні е, ручним способом. Е, Він нормально себе почуває. Ви не дивіться на композицію таку зимову, що вона тут не охайне, це інші теми наші роликів, що як заламуються рослини на зиму. Я зараз про ідею того, що якщо у вас територія є велика і не знаєте, що посадити, Саджайте агресивні рослини, ну, мабуть, бажано посухостійкі, якщо там є сонце, щоб їх потім не поливати і за ними не доглядати. Одразу лайфхак: якщо ви хочете, наприклад, використовувати щучник, але не хочете потім боротися з ним і е, навіть виривати ось це насіння з землі. Для цього необхідно робити максимально щільні насадження рослин. Я висаджую рослини вісім штук на метр квадратний. І в цьому випадку, коли ось рослини, вони тут так і висаджені, щільно зростаються, то навіть якщо у вас там буде насіння цього щучника, я вас запевняю, якщо він навіть виросте, а великий щучник накриє потім його зверху, тому що він потужніший, то ви той можете навіть не вибирати з землі, він не виросте, він не виживе, бо у нього не буде сонця. Я знаходжусь ще перед однією агресивною рослиною, але про неї розкажу пізніше. А зараз хочу вам розказати про міфи, які у нас є щодо просо. Що стосується просо, це один із найулюбленіших моїх злаків, по-перше. І по-друге, я багато чую про те, що воно агресивне. Я не знаю, хто запустив таке ІПСО, але насправді це не так. Ось скільки років воно росте, ось тут можна побачити, ну там, наприклад, кущ, ось він один, да? Ну, я їх просто висаджую достатньо щільно, як я казав, там вісім штук на метр. Так само я і просо саджаю, і воно просто створює ось такі кубки. Але насправді це там один кущ. Воно е, як росло ось такою кубкою, воно збільшується, ну як у людині там е, розмір ноги збільшується, да, з часом, ну до певного періоду, е, коли вона росте, але е, вона тримається в купці і вона створює ось таку гарну ширму. Я бачив в одному місці у себе в саду, що з'явилося просо, але я його туди не висаджував. Я буду дивитися, чи буде з'являтися воно там далі. Скоріш за все, у рослин під час зміни клімату дозрівають насіння в наших кліматичних зонах. І тоді деякі рослини у нас можуть стати з часом агресивнішими, ніж вони були до того. Але просо зараз ідеальна рослина через те, що посухостійка, нічим не хворіє, нічим її не потрібно обробляти. Достатньо непоганий результат, як на середину зими. Хоча одразу скажу, що просо повністю було нахилено ось так до землі снігами, які були в листопаді. Тобто міф про те, що просо насіюється, не знаю, хто його породив, або то, що воно розповзається. Принаймні сорти, які вирощуємо ми в розсаднику, вони ведуть себе дуже охайно. Єдине, ну, такий недолік, можна сказати, щодо проса, це те, що Це теплолюбний злак, тобто він починає свою вегетацію, коли буде температура плюс двадцять-двадцять п'ять, а це середина травня. Тому ось до травня ви просто коли в березні його зрізаєте, ну, декоративності у нього не буде. Але ви можете посадити інші рослини, які створять вам, підіб'ють це просо в цей проміжок часу, коли він буде негарний, або цибулинкові поміж ним. І ви цю ситуацію закриєте, вона не буде такою прям катастрофічною. По злакам ще хочу сказати про міскантус. Якщо ви оберете міскантуси, які відносяться до групи китайських міскантусів, а це переважно всі міскантуси, які ми вирощуємо, продаємо і бачимо на ринку. Вони, як правило, не агресивні за виключенням міскантуса балерина, однак вона розповсюджується так, як я сказав, вона потихенечку повзе. Вона не стріляє, ця рослинка, вона просто розповзається. Ви її можете легко купірувати, обрізати, пересадити. І, до речі, з рослинами, які насіюються, якщо у вас є порожні ділянки, не обов'язково боротися. Ви їх можете, там, наприклад, викопати, пересадити в якісь контейнери, а потім з часом, ну, щоб вони хоча б як розсада, щоб вони хоч якось наросли, а потім з часом розсадити на ту територію, яку ви хочете закрити. Чом би і ні. Тобто використовуйте переваги, не завжди потрібно боротися з чимось. Тобто, якщо ви будете обирати міскантуси китайські і е, балерину будете трішечки обмежувати, не в форматі того, що ви там е, між доріжкою її посадите, вона легко дуже обрізається, її коріння, ну, коли вона молода, е, наприклад, е, просто звичайною лопатою, то е, з цими рослинами можна жити. А ось міскантус цукровий і його е, вже якісь там е, сорти, якщо вони у нього є, чесно кажучи, не знаю. Оце сильна, потужна, агресивна рослина. Ну, це на кшталт, як е, у вас буде як очерет е, в як, на, біля якихось водойм. Ось це міскантус цукровий, а міскантуси, які ми продаємо, у нас є, ну, я маю на увазі, в Україні продаються, так? Це міскантуси китайські. Тому ось якщо ви купуєте таку рослину, то проблем і клопоту з агресивністю ви не відчуєте. Я ще хочу показати одну рослину і переваги цієї рослини, чому, коли вона розповзається, це є добре. Пішли глянемо. Ви знаєте, коли у нас є такі задачі, де у нас там достатньо там тіньова частина, наприклад, нам просто потрібно закрити площину, то якраз агресивність рослин буде вам в цьому допомагати. Ну, із прикладів, які у мене є, в даному випадку ось це, бачите, така зелененька, зараз зима зелена, це осока блюзінгер.
Вона насправді е, на сонце має такий е, блакитний колір. Ну, а тут ви бачите, вона, ну і взимку вона зеленіє, тому що сонце їй не вистачає. Однак е, вона розповзається, тобто вона кочку не буде тримати, вона буде розлазитися і закривати ось там далі цей ґрунт. І в даному випадку для мене це перевага, тому що під цим чубушником, ну, мало що росте. А ось осока, яка посаджена буквально десь літом минулого року, то вона, ну, двадцять четвертого року, то вона, дивіться, яка гарна, яка куртинку гарну вона створила. І е, в даному випадку, коли у вас є такі е, ділянки, то краще скористатися цим. Така сама ситуація у нас може бути з імператою Red Baron. Якщо ви її посадите просто в квітник, ви будете мати стільки клопоту, тому що вона його заполонить як пирій. І в випадку, коли ви хочете е, закрити просто певну територію такою рослиною, як імперата, то е, тоді ви, ну, знаєте, що потрібно її чимось обмежити. Але і імперата, і той самий колосняк, е, який ми ще знаємо з давніх давен, коли вам потрібно закрити ще не тільки велику територію, а територію, де у вас просто пісок, і у вас може бути якийсь схил, і щоб не було ерозії цього ґрунту, посадіть колосняк. Він вам затягне повністю всю цю територію, і ви не будете мати клопоти з тим, що його потрібно поливати, і він ще зимозелений. Так, він гострий, він там може не такий привабливий, як деякі рослини, але він функцію виконає в саду. І це є важливим. І ми тепер переходимо до квітів. Я хочу вам показати квіти, які розповсюджуються кореневищем, щоб ви могли подумати і зрозуміти, яким чином, використовуючи їх, так само покращити свій квітник. І ми бачимо ось тут, недалеко заходячи, ось це у нас айстра нова англійська. Вона дуже гарна, вона мені подобається, як айстра як така, але подивіться, вона ось тут от висаджена грубка була, ну мені потрібно було просто закрити цей блок, тим паче тут така тінь, якимись рослинами, і так як у мене вже були осоки, тут є костриця, тут більше сонечко, то мені хотілося якусь квітку. У мене була айстра, я висадив айстру групою, але одразу вам хочу сказати, що краще отакі айстри, які отак от розповсюджуються і розлазяться, бачите, отакими кореневищним способом, їх групкою не висаджувати, бо ви отримаєте потім ось таку от площину чималу, яка, ну, коли цвіте, вона гарна, але вона ж буде розлазитися і далі там закривати якісь рослини. Про отакі рослини їх можна використовувати і бажано використовувати, але бажано, ну, там хоча б одну-дві. Я маю на увазі, ви в квітнику можете їх розкидати там і двадцять, і п'ятдесят, але не робіть саме із новоанглійських айстр ось е, таку групу.
Бо вона потім розростеться, і, а якщо ще вражиться борошнистою росою, то все, ця частина квітника у вас буде непривабливою. На відміну від айстр, там, серцелистої, верескової, там ще якихось, які тримають свою купку і декоративні, і дуже гарні. Дивіться, ще такою агресивною незамінною рослиною в квітниках може бути чебрець видовий. Бо інші чебреці, там вже там лимонні, там аурео, вони виведені як сортові, і вони розповзаються вже такою куртинкою. Тобто вони тримають купину свою, вони не розповзаються так, як, наприклад, ось цей видовий. І коли ви підбираєте рішення для своєї задачі в саду, ви просто знаєте, що є ось такий агресивний, а є той, що можна посадити між доріжками, наприклад, покроковими. Тут приклад був обмеження чебрецю через те, що тут просто була смуга газону, колись я її давно забрав, і мені хотілося висадити рослини, які будуть посухостійкі, щоб я не заморачувався з ними, і обов'язково низькі. Тому що тут за необхідністю можна поставити авто, щоб машина наїхала і не зламала квіти. І ось ті обмеження, про які я говорив, як то імператор Ред Барон, наприклад, або колосняк. Ну, ось ви маєте таку якусь частину, яка у вас в бетоні, да? Або, наприклад, це хвощ, в даному випадку дуже такий цікавий, зелений, структурний, то його чітко ось так потрібно обмежувати. Але, що стосується чебреця, не бійтесь його використовувати прямо в квітниках, як ось тут. Мені потрібно було досягти ефекту переходу через доріжку цієї рослини, так? І тому я висадив його ще і тут. Так, він там десь далі може заходити в квітник, але чебрець – сонцелюбна рослина. І коли він потрапляє під покрив рослин, вони його накривають, він там може просто не вижити. Це може для вас буде перевагою, для мене це недолік, але ну, тому що якщо б нижній шар був закритий повністю чебрецом, я думаю, що це було б цікаво, тому що він би килимом гарним навесні був, цвів, і, в принципі, вони б рослини один одному не заважали, він не буде душити рослини. В такому випадку, якщо ви хочете такий килим собі створити, також лайфхак, і не хочете, наприклад, використовувати кору, тому що це дорого, ну, у вигляді мульчі, або вона вам не подобається, використовуйте барвінок. Наш самий класичний барвінок. Вічно зелена рослина, шикарно цвіте е, навесні, і коли покрив е, закриється через те, що квіти навесні будуть е, ну, закривати його, квіти я маю на увазі основного квітника, то нижній шар для барвінку якраз буде сприятливий, тому що йому потрібна тінь, ну, на відміну від чебреця. Тому його можна використовувати, кидати десь поодиноко. Я вам хочу сказати, що він у мене десь в квітнику росте. Коли його закриває там квітки зверху, він на наступний рік не такий рясний.
Але він не повністю гине, тому якісь плямки такі у мене рожевого кольору цвітуть навесні. Ось ще приклад однієї рослини. Ну, її важко віднести до агресивних, але таке відчуття спочатку є у людини, коли вона її бачить. Це журавець великокореневищний. Так, зараз, ну, не саме найкращий його пик декоративності, <laughs> взагалі його немає. Однак можна побачити, ось в принципі, не в принципі, а він тримає свою куртину. Ви можете побачити одну рослину від іншої. Однак навесні, коли він закриває ґрунт, ви не побачите відмінності, як і у чебреця, де починається одна рослина, де закінчується інша. Я маю на увазі по поверхні ну, самої крони. І з часом він буде трішечки розповзатися вширь, але коли ви висадите таку групу рослин, буде відчуватися і такий створюватися ефект, що рослина у вас така умовно агресивна. Хоча насправді це не так. І я вам обіцяв показати ще одну рослину, зараз ми до неї підійдемо. Я хотів вам розказати про полин. Він настільки цікавий навесні, він має такий сизий, такий цікавий колір. І ви подивіться, як взимку, ну, щось повалилося, але в принципі частково він тримає таку структуру. Чому він потрапив сьогодні у нас в огляд? Через те, що він розповзається кореневищним способом. Однак для садів, які у вас мало будуть поливатися, які знаходяться на спекотному сонці, я вважаю, що це незамінна рослина. Він, ну, щоб ви зрозуміли, ось, ось він зайняв оцю територію, так, там, ну, може, там півтора квадратних метри. Тут було висаджено його з кроком там, через там, сорок-п'ятдесят сантиметрів. Ось цю територію, яка не поливається, він зайняв за роки три. Тобто він не прям супер такий, як колосняк агресивний, який вам, якщо ви його посадите, або емпірата, тут у вас нічого вже не буде. Він достатньо керовано розповзається, і у нього така мичковата коренева система. Ну, є корінчик стержневий, але вона, як правило, така розповзається, і вона достатньо така поверхнева. Тому його легко можна обрізати, він нікуди не стріляє, він росте навколо себе, такий культурний, охайний кущик. Тому полин раджу використовувати. Отже, я намагався вам сьогодні донести те, що агресивні рослини – це не є прям велика проблема. Найголовніше, яким чином ви використаєте їх таку можливість того, що вони розростаються або насіюються в вашому саду, і яким чином ви скористаєтесь цією нагодою. Я сподіваюся, що ви дослухаєтесь до мене, і такі рослини, які геть агресивні, які розповзаються коріннями, не будете висаджувати в квітник.
А ті, що більш такі охайні і займають певну територію, і їх легко обрізати, наприклад, там лопатою і ще далі розсадити потім, використовуючи це як посадковий матеріал, навпаки, їх можна в квітник посадити. Або якщо у вас є територія, де вам потрібно щось засіяти, і ви не знаєте, чим саме, посадіть ось ці агресивні рослини, розсадіть їх, і вони цю територію з часом заберуть. І не бійтеся, що якась рослина подолає іншу, і як вони будуть там себе поводити один з одною. Вже як буде, так буде. У випадку, якщо вам просто потрібно цю територію закрити. Як правило, це буває на великих ділянках, але не в малих садах. Тому я вам бажаю, щоб ви помірковано підходили до відбору рослин в ваші квітники і не купували імпірату в маленький квітничок, тому що вона вам дуже подобається, у неї червоненькі такі е, язички, нагадуючи вам плам'я. Е, це важливо, бо ви зіпсуєте свій квітник. Е, на цьому хочу вам сказати е, до побачення. Е, всім побажати нам миру та перемоги. І е, зустрінемося наступного разу. Пока-пока.